Луцьк прощатиметься з правоохоронцем, який загинув на війні. Хто стріляв по вікнах у Ківерцях? Вкрав біля воєнкомата. Молодий лучанин переховується від поліції і суду. У Луцьку «Фольксваген» в'їхав у «Шкоду». Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю годину дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Завтра у Луцьку прощатимуться з героєм Романом Гіренком. Наш земляк більше п'яти років ніс службу в поліції Волині на різних посадах. Потім працював в інших установах, а після повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину. Під час виконання бойового завдання трагічно загинув двадцять третього серпня в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області. п'ятого липня йому виповнився тридцять один рік. Без батька лишилось двоє малолітніх дітей, без чоловіка – дружина. Завтра, двадцять шостого серпня о десятій тридцять у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбудеться відспівування героя. Поховають військовослужбовця на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа. Офіційно підтвердили загибель Романа Дудара із села Любохин, який вважався безвісти зниклим. Про це повідомили у Дубечнівській громаді. Герой тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження загинув тринадцятого червня поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. В громаді оголошено дні жалоби. Тіло загиблого воїна у рідному селі зустрічатимуть завтра. У Колківській громаді попрощаються із загиблим військовим Іваном Аршуліком. Траурний кортеж із тілом воїна прибуде завтра, двадцять шостого серпня, близько одинадцятої години до селища міського типу Колки. Поховають героя теж завтра у селі Грузятин. Нагадаємо, Іван Аршулік загинув неподалік Луганської області двадцять першого серпня внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям. Усіх жителів громади просять гідно зустріти та провести в останню дорогу героя, який віддав своє життя за наш з вами спокій. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим героям.
Луцький міський голова Ігор Поліщук зустрівся з рідними військовослужбовців, які віддали своє життя у війні з російськими загарбниками. Очільник громади висловив співчуття членам сімей полеглих захисників і вручив державні нагороди. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено старшого солдата Романа Наумика. Нагороду отримала донька загиблого захисника. П'ятирічний Михайло отримав ордер свого тата Анатолія Мартиняка. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено Володимира Дащука, Дмитра Косова та Валерія Федюка. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. Як ми вже розповідали у минулих випусках, двох чоловіків вбило струмом на вулиці Володимирській у місті Любомель. Як стало відомо, трагедія сталася біля складського приміщення одного з підприємств. шістдесятидворічний водій КАМАЗа, що за інформацією поліції не був працівником підприємства, під час розвантажування товару бортом кузова зачепив високовольтну лінію електропередач. Напруга була десять тисяч вольт. Відбулось електрозамикання. Струмом вразило і водія, і місцевого мешканця, що намагався його врятувати.
Водій причіпом металевим зачепив лінію електропередач високовольтну, внаслідок чого відбулося електрозамикання і ураження струмом водія та ще одного перехожого місцевого жителя. Від ураження струмом обидва чоловіки загинули, їх направили на проведення судово-медичної експертизи. Наразі за фактом нещасного випадку слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, і досудове розслідування триває.
Чи у Ківерцях на вулиці Шевченка місцева мешканка почула сильний гуркіт. Обійшовши квартиру, вона не помітила нічого дивного. Проте вранці вже з вулиці побачила, що її вікна обстріляли з пневматичної зброї та закидали яблуками. Після цього викликала поліцію. Хто міг зробити це, власниця квартири навіть не здогадується. Каже, боїться, що поряд по вулиці може розгулювати людина, яка наступний постріл може зробити вже в людину.
Можливо, хтось щось бачив, чув. Будь ласка, зверніться, щоб допомогти ем, таких підозрюваних людей, які би мене оточили. Конфліктів я ні з ким не маю, живемо дружно в будинку, в принципі, крім нас, особливо таких в більшості пенсіонери живуть, це цілилися свідомо, такі, знаєте, таких від... Ем, бо приїхала поліція, ну там діаметр самого пострілу десь чотири, три-чотири міліметри самої дірки.
Угу.
Скло попробивало в трьох таких місцях так конкретно, але є ще такі, знаєте, такі, як то попалені, попалені цятки. Таке враження, що там було, типу, як то декілька пострілів, тільки не всі були Ну, не всі пробили скло.
Угу.
Це просто хтось ціленаправленно це все робив, тому що, ну, я не знаю, що треба, щоб було в голові в людей, щоб таке зробити.
Нагадаємо, кілька днів тому у Ківерцях невідомі особи на одне з приватних обійсть кинули пляшку із запальною сумішшю. На щастя, обійшлось без постраждалих. Фольксваген в'їхав у «Шкоду» на проспекті Соборності у Луцьку. Як нам повідомили у патрульній поліції, «Фольксваген» не дотримався безпечної швидкості, не був уважним і втаранився у «Шкоду», що їхала попереду. Потерпілих немає, відбулись незначними пошкодженнями автівок. Водії вирішили розійтись по європротоколу без участі поліції. Звільнили голову Держслужби з надзвичайних ситуацій України Сергія Крука. Таке рішення ухвалив Кабмін. Причину звільнення поки не повідомляють. За словами глави Міністерства внутрішніх справ Ігоря Клименка, правоохоронці провели внутрішню перевірку в Де Ес Ен Ес. Міністр анонсував додаткові кадрові рішення. Волинські ДСНСники кажуть, що у них перевірки не проводили, чи планують, невідомо. Поламані дерева, немов сірники. Негода, яка сталася на початку серпня на Волині, спричинила вітролом у лісах на Камінь-Каширщині. Окрім того, вітер наробив лиха і в селі. На щастя, людських жертв вдалося уникнути. Як долають наслідки негоди, хто допоможе місцевим та що буде з лісом? Далі.
Майже п'ять тисяч гектарів волинського лісу зазнали пошкодження внаслідок негоди шостого серпня. Страшні наслідки вітролому досі долають місцеві лісівники.
Це насадження сосни, вік його близько шістдесяти років. Це насадження знаходиться біля самого села. Це насадження могло ще рости і рости, але сталася така неприємність. Ці дерева вже включені в рубку, вже пройдені всі дозвільні документи. Тут пройде очистка, це буде на цьому місці якраз буде суцільна санітарна вирубка.
Наразі місцевим не рекомендують іти до пошкодженого вітроломом лісу, оскільки навіть зовні, здається, вцілілі дерева є небезпечними. Серед знищених вітровалами як зрілі, так і молоді насадження.
По території філії Камінь-Каширське лісове господарство пройшов бурелом. Він охопив приблизно шість лісництв різної інтенсивності. Суцільні санітарні рубки в подальшому, як вони будуть, пройдуть всі інстанції, всі дозвола, зрубані і заліснені в обов'язковому порядку в наступному році.
Місцеві мешканці після оформлення відповідних документів про руйнування будівель мають можливість отримати допомогу від лісівників.
Лісівники завжди йдуть на допомогу, і в даному випадку вони пообіцяли, що будуть йти на допомогу людям. Очікуємо позитивного, позитивної відповіді і взаємодопомоги.
Загалом за останній місяць вітроломами в поліських лісах пошкоджено понад п'ять з половиною тисяч гектарів лісових насаджень. Мирослава Сябор, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Камінь-Каширщини.
Луцький міський голова оглянув нове технічне обладнання, придбане для волинських рятувальників за кошти з міського бюджету на суму мільйон гривень. Все стане у нагоді: ліхтарі, бензопили, генератори, мотопомпи, щоб боротись із підтопленнями, та триноги, аби діставати з криниць із-під завалів людей і тварин. Закупили й намет на сто осіб. Його можна використовувати як пункт незламності або пункт управління під час надзвичайних ситуацій. Намет має підігрів і укомплектований відповідним обладнанням. Закупили і додаткові системи оповіщення для підрозділів двох пожежних частин. Медкомісія написала п'ятдесятип'ятирічному чоловіку, що він цілком здоровий для військової служби. Проте до військкомату він не прийшов, каже, саме через стан здоров'я. Тепер чоловіка судять за ухилення від призову. Втім, на засідання обвинувачений не з'явився з невідомих причин.
У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу щодо обвинувачення чоловіка п'ятдесяти п'яти років в тому, що він після проходження медкомісії, яка написала, що той придатний до військової служби, не з'явився до центру комплектування з речами. На підготовчому засіданні обвинувачений пояснив свій вчинок так.
Я ходив в військкомат на протязі двох-трьох разів, може чотири, був, я не рахував. Постійно була відстрочка, не було транспорту, то не було пального, то не скомплектували команди, яка мала їхати. На четвертий раз, коли мав прийти, можливо, і п'ятий раз в військкомат, я не міг піти, справа в тому, що в мене була температура. Можливості перезвонити в мене не було. Хоча я збираюся служити і хочу служити, вже в мене повістка є на двадцять четверте вересня.
Судовий розгляд справи призначили на двадцять п'яте серпня. Втім, засідання не відбулося. Як виявилось, на суд обвинувачений не прибув і нікого про свою відсутність не попереджав.
Шановний суд, обвинувачений з'явився в судове засідання, про причини неявки не повідомив ні прокурора, ні суд. Тому вважаю, для того, щоб перевірити поважність причини неявки, необхідно дане судове засідання відкласти.
Прокурор каже, для того, аби з'ясувати, що сталося і через які причини чоловік не прибув на засідання, йому необхідно десять днів перерви. Суддя Алла Полюшко ухвалила, що засідання без присутності обвинуваченого таки не проводитимуть. Відтак, наступне засідання у цій справі призначили аж на п'ятнадцяте вересня. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Волинянина судитимуть за організацію незаконного переправлення ухилянтів за кордон. У прокуратурі Волині повідомляють, підприємець з Каменя-Каширського, який здійснював міжнародні перевезення, переправив до Польщі шістнадцять ухилянтів під видом водіїв. Чоловік вносив відомості про них до системи «Шлях» та надавав автомобіль для перетину кордону. За те, що підстрелив з автомата свого сусіда, отримав три роки умовного терміну. Конфлікт стався ще в травні цього року у старій частині міста Луцька. Тоді лучанин з вогнепальним пораненням ушпиталили, а зловмисника взяли під варту. На днях він отримав за скоєне вирок суду. Але найцікавіше в цьому те, де і як людині, яка перебуває на психіатричному обліку, видали автомат Калашникова.
одинадцятого травня ввечері по вулиці Драгоманова між двома чоловіками виник конфлікт, в ході якого один із них взяв автомат і спрямував його до грудної клітки іншого. Як розповідали сусіди, чоловік відштовхнув цю зброю від себе рукою. Однак постріл таки прозвучав.
Казали, да, хто бачив, казали, що багато міліції було, різний какой-то був. Різний.
А коли це було? Скільки?
Вчора, ве- вч- ч- вчора вечором, по-моєму.
Ну, а в котрій годині?
Я не ск- я, я, я вообще нічого не чула і не знаю. Я не можу вам нічого сказати точно.
Ну, а що кажуть люди? Що кажуть? Сусіди що кажуть?
Що вони кажуть?
Так.
Ну, що ти, ну,
Ну, через що посварилися там ті сусіди? Чи...
він, знаєте, він нарваний той. От, він нарваний, Сашка, Сашка. То він, він, виходить, що він стріляв в когось там. Ой, не можу я вам нічого сказати, що буду видумувати, як я не знаю.
Угу. Угу. Пораненого ушпиталили, тоді куля потрапила в стегно і пройшла наскрізь. Як нам тоді сказали у поліції, стріляв він з автомата, який був зареєстрований на нього.
Зловмисника поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Під час огляду місця події поліцейські вилучили автоматичну зброю та понад ста набоїв до неї. Зараз за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про хуліганство, вчинене застосуванням вогнепальної зброї. Наразі досудове розслідування триває, в рамках якого поліцейські з'ясують усі обставини цього інциденту.
Як писали тоді ЗМІ з посиланням на власні джерела в правоохоронних органах, виявилось, що стрілок працював спеціалістом координаційного штабу Волинської ОДА, а поранений був волонтером. У суді обвинувачений свою вину визнав, а ще просив суворо не карати. Він розповів, що має інвалідність, є учасником бойових дій та внаслідок цього страждає на психічні захворювання. До слова, в психлікарні це підтвердили.
З довідки комунального підприємства «Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька» від двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року вбачається, що особа чотири з дві тисячі вісімнадцятого року значиться по картотеці їхнього закладу. Обвинувачений розповів, того вечора одинадцятого травня в нього виникли питання, що незнайомий йому чоловік робить біля його будинку. Внаслідок цього між ним та потерпілим виник конфлікт, в ході якого потерпілий його вдарив, а він, розізлившись, взяв автомат, який був виданий йому Волинською ОДА, та здійснив постріл потерпілому у праве стегно. Не заперечує, що виявлені у потерпілого тілесні ушкодження виникли внаслідок його дій. У вчиненому щиро розкаявся, просив суворо його не карати. Між тим постраждалий чоловік у суді пояснив, що вдарив обвинуваченого через те, що той матюкався до нього і кидав каміння на його автівку. Незважаючи на вогнепальне поранення і довготривале лікування, чоловік просив суворо не карати свого кривдника. Своєю чергою суд виніс вирок і покарав трирічним умовним терміном, а також примусовим амбулаторним лікуванням психлікарні. Що ж до автомата Калашникова, з якого здійснили постріл, то ним розпорядились наступним чином. Предмет зовні схожий на автоматичну зброю, предмети зовні схожі на набої в кількості сто дев'ятнадцять штук, предмети зовні схожі на магазин в кількості чотирьох штук, конфіскувати та передати на потреби зе ес у. Між тим, в цій історії досить дивним є момент видачі автомата чоловікові. Як зауважено у вироку, видали у Волинській ОДА. За інформацією ЗМІ, видали в поліції у дві тисячі двадцять другому році. Тим не менш, чи понесе свою відповідальність той, хто видав руки людині, яка має проблеми із психічним здоров'ям, автомат? Оскільки в результаті такої недбалості чоловіка мало не позбавили життя тільки за те, що людині зі зброєю не сподобалось, що він опинився поруч з його будинком. Юлія Остапович для новин на часі.
двадцятирічний лучанин ризикує наробити собі великих проблем. Юнака звинувачують у крадіжці електроінструментів. Раніше він уже мав судимість, але його пожаліли і на час слідства залишили під домашнім арештом. Тепер хлопець, схоже, взагалі подався в біга. Чи то злякався і не обдумав свій вчинок, чи то вирішив, що його не знайдуть.
Правоохоронці наполягали, аби молодого лучанина взяли під варту. Суд вирішив обрати йому менш суворий запобіжний захід, адже у хлопця на утриманні бабуся. Але от тепер, коли справа дійшла до суду, на засідання хлопець не з'являється. Від нього ні слуху, ні духу. Сьогодні його мали примусово привести до суду. Сусід юнака взагалі був впевнений, що хлопець у в'язниці.
Максим сидить в тюрмі, в зоні.
Слідчі кажуть, що юнак сьомого червня вночі в одному із сіл неподалік Луцька проник у чуже житло через вікно, вкрав електроінструментів на тридцять три тисячі гривень. Поки справу розслідували, хлопця залишили під домашнім арештом. Мовляв, має постійне місце проживання, молодий і доглядає бабусю пенсійного віку. Якщо вину доведуть, то йому загрожує до восьми років ув'язнення. Тепер він не виходить на зв'язок.
Не бачив, коли він сів перший раз. Потім другий раз сів. Я не бачив його. Він п'є постійно, то
Випиває, да?
добре випиває.
То він же ж молодий зовсім ще.
Ну так. Да. Він вийшов і знову його посадили. Він вийшов, пішов десь е, біля воєнкомата щось там вкрав. І знову його посадили, схопили.
А давно? Давно то було?
Ну, то зразу. Ну, во, недавно.
Правоохоронці кажуть, уже майже місяць від обвинуваченого немає звістки.
Відсутній за адресою проживання з тридцятого липня, на зв'язок не виходить, переховується від органів досудового розслідування та суду. Телефон теж не в мережі його. А також до рапорту додається протокол допиту свідка, це сусіда. Прошу долучити вказані документи до обвинувального акту і застосувати повторно примусовий привід, після чого, якщо він не буде виконаний, то стороною обвинувачення буде ставитись питання, ініціюватися питання щодо розшуку особи.
Суд ухвалив дане клопотання задовольнити, застосувати повторний примусовий привід до обвинуваченого.
У хлопця останній шанс прийти до суду самому. Якщо ні, то далі юнака вже оголосять у розшук. В поліції зауважують, що в подібних випадках про домашній арешт уже можна забути. Як тільки обвинуваченого знаходять, йому змінюють запобіжний захід на найбільш жорсткий. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте і нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Побачимось вже о двадцятій нуль нуль.
двадцять шостого серпня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується малохмарна спекотна погода без опадів. На заході температура повітря вночі сімнадцять-двадцять, вдень від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів тепла. Схід – нічна температура плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, денна від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів. На півночі температура повітря вночі чотирнадцять-вісімнадцять, вдень від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох градусів тепла. Південь – нічна температура плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, денна від тридцяти двох до тридцяти трьох градусів. В центрі країни температура повітря вночі п'ятнадцять-двадцять один, вдень від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів тепла.